Спай їдріть її дерка. Я не фанат спайдерок, Бог бачить, я не фанат спайдерок, але я розумію, чому в неї є фанати. Якщо у вас є ніж від цієї фірми, мені вам нема чого сказати, вимикайте. Але якщо у вас немає ножа цієї фірми і ви не розумієте, чому навколо неї такий хайп, я спробую вам пояснити. У мене в руках Spyderco Tenacious. Tenacious, Tenacious, як Tenacious D. Погана в мене англійська. В мене в руках Spyderco Tenacious. А в чому суть компанії Spyderco? Чому її так люблять і за що її знають? За те, що вони роблять тупо якісно. От тупо якісно. Коли тримаєш в руках спайдерку, ти бачиш, що тут немає до чого приколупатися. Знаєте, от хочеться, але немає до чого. Ти починаєш лізти от сюди, все ідеально, ти починаєш лізти сюди ідеально, ти починаєш лізти сюди ідеально. І ти бачиш, що її зробили люди, які хотіли зробити щось хороше. Її зробили люди, які хотіли зробити класний ніж. І вони зробили класний ніж. Так, у мене є питаннячка стосовно деяких дизайнів Spyderco. Е, деякі моделі мені прям дуже дивні, але якщо вони щось роблять, то вони роблять дуже круто. Моя перша спайдерка, вона не була моєю, перша спайдерка, яку тримав в руках, е, це мені дали на тренінгу погратися, і, чесно кажучи, перше враження було дещо негативним, тому що вона була якась легесенька, якась кольоровенька, і мені вона здалась е, іграшковою. Тобто, знаєте, зроблено якісно, зроблено прикольно, воно дебело, воно різуче, але виглядає іграшкою. І я для себе зафіксував спайдерки, що вони якісь іграшкові. Але з часом я подорослішав і почав звертати увагу на деталі. Я почав розуміти, що почав звертати увагу на те, що хайп навколо неї не просто так. Не просто так спайдерка вважається легендарною. Вона, по-перше, зроблена якісно, сказав, скажу ще раз, буду ще багато разів говорити. По-друге, вона зроблена людьми, які розуміють, що роблять. Тобто вона органічно тримається в руках. Тут є досить дебелий підпальцевий упор, щоб робити якусь жорстку роботу. Вона добре підігнана, вона зроблена з тих матеріалів, які будуть витримувати не hard use, але дуже-дуже довгий use. Е, є повага к деталям, наприклад, ось ці місця підсточені з одного боку, підсточені з іншого боку, щоб її приємно було утримувати. Е, загалом, от якщо ви не знаєте, як сформулювати своє відношення до спайдерки, це якісний ніж. Все. Якщо вам подобається дизайн, беріть. Якщо вам подобається дизайн, але ви не готові віддавати ті гроші, яких він коштує, за які за нього просять, і ви такі, блін, ну я візьму репліку. Тому що репліка – це той самий дизайн, але трошки простіше. Мені боляче, коли люди купляють репліки, тому що коли ви купляєте оригінал, ви купляєте не тільки дизайн, ви купляєте ще й відношення до деталей. Тут відношення до деталей просто фантастичне.
Конкретно ця модель, вона, ну, одна з із самих адекватних серед лінійки Spyderco. Ну, я, я вам ще на самому початку сказав, я не фанат. Ця модель одна із самих адекватних. Мені подобається широке лезо. Мені подобається класичний Spider Hole, цей отвір називається Spider Hole, у всіх моделей Spyderco така, така діронька є. І деякі люди вміють робити Spider Flip, це коли вони таким щелбаном відкривають ніж. Я так не вмію. Я не вмію так. Ем, а про що я казав? А, про дизайн. Це один із самих органічних дизайнів. Є дуже дивні, але це один із самих органічних. Тобто це ніж, і ви розумієте, як ним користуватися. Що стосується довжини леза, не найдовший, і в принципі, як, якщо ми кажемо про якесь ремесло, якщо ми кажемо про постійну роботу, можливо, різати линолеум ним буде не так зручно. Можливо, різати пироги ним буде не так зручно, але на E D C просто ідеально. Він плаский, він капець який плаский. Він практичний, він дирявий, ну, він сквозний, його можна продути, його можна промити, його можна прочистити. Якщо у вас туди щось забилося з якихось причин, там, я знаю, якась, якийсь пух, якийсь бруд, що завгодно, ви його можете прочистити, буквально залізти туди ватною паличкою, прочухати, прочухати, і все, у вас знову чистий ніж. Тобто це простий, робочий, практичний інструмент, який зроблений з повагою до деталей. Я не фанат спайдерок, але я розумію, чому у неї є фанати. Сиджу, монтую відео і думаю, а чи я взагалі приколупався до лінолеума? Ні, ну, він не те, що прям і товстий, його можна розрізати, ну, реально чим завгодно. І якщо ми кажемо про конкретно цю модель спайдерки, зверніть увагу, що в неї форма клинка таким трикутничком. Тобто чисто номінально вістря мусить витримувати досить серйозні навантаження. При його категорії він мусить витримувати серйозні навантаження. Тобто так, є варіанти і сильно більш агресивні, і сильно більшого розміру, і таке, що можна і кабанчика навпіл розрізати, але яку мету ми переслідуємо? Якщо ми переслідуємо зробити робочий, практичний, надійний ніж, це він. Це він. Я даремно приколупався до лінолеуму.